Привіт! Вас вітає сьогодні восьмибітний Тіпуля, і сьогодні я вам хочу показати гру G T A п'ять із моїми оптимізованими налаштуваннями для цієї гри, для Steam Deck, щоб ви з задоволенням пройшли ще раз цю гру. <laughs> Так що давай. Перше, побачимо сумісність. Сумісність у мене стоїть за замовченням, а це означає, що стоїть Proton дев'ять тут. Більше нічого я не міняв. Добре. Цими налаштуваннями я дуже довго грався, і мені вдалося знайти самі оптимізовані налаштування на всьому ютубові. І цим вже налаштуванням, звісно, вже більше, ніж рік. Ну, нічого. Ну, як ми знаємо, що з останнім оновленням прибрали можливість користуватися онлайн грою. Ну, зато стали нам сінглплеєр, який ми можемо грати. І на OLED екрані він дуже хорошо виглядить. Добре, перейдемо к налаштуванням. Так. Графіка. Як ви можете бачити, відео memory у нас дві тисячі двісті чотири мегабайта всього. DirectX у нас одинадцять. Повний екран, роздільна здатність Steam Deck. Е, дев'яносто герц стоїть. Тут у нас вімкнено. Ну, ви можете з моїм ознайомитись з налаштуваннями. Я їх перелистаю ще раз спочатку. Як бачите, на високих налаштуваннях у мене стоять більшість. Добре. І зараз перейдемо до самої Storage Mode.
Так. І з вами можемо спостерігати дуже красиву картинку. Щас я хвильку я пройдуся, покажу кімнати, як виглядає. Це, це від першої особи. Мої налаштування, і потім я вам покажу, скільки тримає, які стабільність F P S, скільки градусів процесор і скільки часу можна насолоджуватися цією грою. Так що зоставайтеся зі мною і не забудьте підписатися, бо в моїх планах е, робити контент кожного дня. Як можете спостерігати, картинка дуже чудова. І все плавно працює. Ну що ж, тепер відкрию я повний оверлей. Тут у мене в моїх налаштуваннях я залочив на сорок п'ять кадрів, щоб не було стрибків ніяких і була плавна робота гри. І більше нічого. Що ж, так. Відкрию повен оверлей. І ми зможемо спостерігати, що ми бачимо. Дуже стабільну гру. Споживання електроенергії чотирнадцять і три вата. І з такими ж цим, цим можна грати протягом трьох годин. Стабільні сорок п'ять F P S. При температурі процесора п'ятдесят вісім градусів, що є дуже чудово. І як ми бачимо, все дуже детально і красиво. Зараз ми вийдемо на двір і прокатаємося. Добре. Даже чотири години вже показує. Ну, в динамічних сценах то буде збільшуватися споживання. Ні, краще на мотоциклі. Ну, завжди буде триматися на чотирнадцяти ватах. І це дасть ідеальне налаштування в подорож або в блекаут для любого. Ви бачите, все стабільно працює. Якщо якісь є зауваження цьому, залишайте в коментарі. Я буду дуже радий відповісти на ваші питання. І також буду дуже радий, якщо ви будете ділитися своїми налаштуваннями. І з вашого дозволу я зможу зробити теж відео і створити українську базу даних по іграм.
Ми знаходимося якраз в навантаженому місці, де багато машин. Ми бачимо, то вісімнадцять ват підняло. Ну ми тільки виїдемо з міста, він зразу впаде. Як ми бачимо, тримає. Ну а тепер наведемо трошки кіпішу. Так. Де там поліцейський? Побачимо, як буде вести себе гра в перестрілках. Де поліцейський? Якраз сама настояща заруба. Велике вам дякую. І спробуйте мої налаштування на вашій улюбленій консолі Steam Deck. Всього найкращого.